Вирубай.
У Полтаві тестують сонячну панель, що живить освітлення на пішохідному переході. Завдяки таким конструкціям у разі вимкнення електроенергії ці ділянки залишаться освітленими, а отже безпечними, говорить керівник підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Ідея в тому, щоб забезпечити освітленням пішохідний перехід під час вимкнення електроенергії або ж блекаутів можливих. Пристрій оснащено, як ви бачите, трохи меншої потужності ліхтар, ніж той, що напроти, той, що освітлює штатно цей, це перехрестя. А також фотоелектричний модуль і блок заряду, контролер і невеличкий безперебійник.
В сонячні дні панель забезпечуватиме освітлення переходу до двадцяти годин, в хмарну погоду до восьми, пояснюють в «Міськсвітлі».
Поки що він світить ідеально, тобто питань з ним немає. Також він обмежений контролером часу, що він вимикався разом з нашим освітленням. Десь об одинадцятій, коли у нас вимикається вуличне освітлення, вимикається і він.
Тестування, яке триває протягом місяця, демонструє позитивні результати, тому кількість таких заживлених сонячними панелями світлофорів варто збільшити, адже за відсутності світла темні пішохідні переходи небезпечні для всіх учасників дорожнього руху, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Це один із інструментів енергонезалежності нашої країни. На всіх пішохідних переходах можна встановити сонячні панелі, можна встановити спеціальне обладнання, і якщо навіть відбувається непланове вимкнення світла, тоді кожен ось такий пішохідний перехід, він буде обов'язково підсвічуватись. Це дасть змогу людям переходити більш безпечно, водіям бачити пішоходів і таким чином зберегти життя і здоров'я наших мешканців.
Містяни погоджуються, пішохідні переходи мають бути добре освітленими.
Этот перекресток можно переходить спокойно с ребенком.
Важливо, щоб перехід був освітлений, особливо в темну пору, тому що дуже, дуже складно. Там, де переходити не освітлено, це дуже погано.
Фахівці «Міськсвітла» дослідили ще десять перехресть, які також потребують резервного освітлення від сонця.